Студентка із тріском провалюється на екзамені і заграє до викладача. Професоре, ви повірте мені, я готова зробити все. Ну, щоби скласти цей іспит. Я маю на увазі абсолютно все. Професор уточнює. Так і справді все. Вона нахиляється, показуючи груди у декольте, зазирає професору у очі і млосно дихає. Ах, усе. Професор перепитує пошепки. Що? Невже і вчитися будете? От блін! Дві сусідки по дачі. Одна питає іншу: Маша, а навіщо тобі опудало на городі?
Яке опудало? Я сама цілий день на городі.
А, так то ти була?
Що?
Та нічого, нічого. Мама розповіла маленькому Андрійкові, що дітей находять у капусті. І він якось зі страхом почав дивитися на тушковану капусту із м'ясом. Урок у школі. Богданчик задав вчителю дурне запитання. Вчитель:
Так, Богданчик,
перед тим, як поставити запитання, підніми руку догори, кров приплине до голови, мозок буде працювати краще, і тоді, можливо, запитання зникне саме по собі. Адвокат приходить до слідчого ізолятора, до дуже крутого клієнта. Той:
Ось на тобі валіза бабла з мільйоном зелені. Але зроби так, щоби суддя дав мені не більше одного року в'язниці.
Адвокат: та я думаю, що... Клієнт:
Та начхати мені, що ти думаєш. Бери гроші і йди роби.
Адвокат бере валізу, знизує плечима і йде. Суддя оголошує вирок: 1 рік в'язниці. Клієнт у захваті кличе свого адвоката і запитує:
Хе-хе, скажи чесно, чи важко все-таки було вмовити суддю дати мені 1 рік в'язниці?
Адвокат: «Ой, ну дуже важко. Він хотів вас виправдати».
Що?
Ну, путлер капут. О, чудовий тост!